Молодьож, дай Боже здоров'ячка. Це легендарний патрон Бандери і нове шоу 380.
Потерь ноль! В цьому шоу ми будемо дзвонити в тимчасово окуповані території, які є такими з 2014 року.
А я вам нагадую, дорогі мої, що це пілотний випуск. І якщо від вас не буде активності, лайків, коментарів і цього всього, і переглядів, ми закриємо це шоу нахрен. Розумієте? І більше це не будемо знімати, бо ми патрон Бандери, а патрон мусить стріляти по трендах Ютуба. Просимо від вас файної активності. І що? Переходіть, дивіться, смійтеся.
А що би я мав сказати, якщо Василь все сказав? Ми починаємо! Поїхали!
Давай, батька, тягни.
Вибираю, куди я дзвоню. Я дзвоню в приватну клініку. В приватну клініку дзвоню. Використовую, ну, прям мій коньок, тюремні фрази. <clears throat> Давай номер телефону.
Давай. Пиши +7 59 97. Ти говориш тюремними фразами. Ти хочеш прийти, блядь, на як, обстеження?
Щоб відмазатись від армії.
Та, що ж таке?
Клиника, ваш доктор-администратор Светлана, здравствуйте, слушаю вас.
Світлана, добрий день.
Да, слушаю вас, говорите.
Мене звати Альберт. Світлана. Ситуація наступна. Чи можу я записатись до уролога?
У нас нет врача такой специализации.
А які у вас є?
У вас есть гастроэнтерологи, флебологи, ревматолог, массажист, мануальный терапевт.
Давайте тоді ревматолог. Ревматолога давайте. Ревматолог.
Ревматолог?
Угу. У мене просто пласкостопія, я хочу якось відкосити від армії. Ну, знаєте, когось такого, ну, щоб ніяких нюансів у мене не було. Можете мене записати?
К врачу мы записываем для того, чтобы она назначила вам лечение.
Угу.
Она сделает вам прием, осуществит прием и назначит лечение.
Але дивіться, я такий, ну,
Вот больше я ничего вам не могу сказать, что вы там хотите.
я зрозумів, Світлана. Дивіться, ще такий момент. Я просто не зовсім такий спокійний, я можу вертухая зробити. От, лікар зможе зі мною спокійно поспілкуватися?
Я не все понимаю то, что вы говорите. Я не настолько хорошо владею украинским языком.
Ну, дивіться, то, в принципі, не має ніякого значення. Фарт у масті.
Я понимаю частично, но не полностью. Какая у вас вообще проблема со здоровьем? Ну, ревматолог не лечит.
Пласкостопія і дуже часто, дуже часто тримаю в руках бутилку.
<laughs> Это не сюда, это не к нам. Извините, не отвлекайте мое рабочее время. Всего доброго, до свидания.
Світлана, почекайте, почекайте, секунду.
Вибила?
Ти назвав кілька, чотири слова.
Я дивись, я не знаю, що таке фартумасті. Ти хоч мені поясни, що це таке.
Це так вітаються назад. Суть того, що ти файн.
Ну, нормально, нормально. В коментарях напишіть, чий дзвінок вам сподобався більше. Ми поки що з Васею ще боремося, тому наступний дзвінок робить Вася.
Давай, тут що?
Тут вибирай, куди ти будеш дзвонити.
Ну давай. Ресторан.
Ти дзвониш в ресторан. Вася дзвонить в ресторан і використовує в своїй розмові
Молодіжний сленг.
молодіжний сленг. Отже, набираємо ресторан.
Можна подзвонити, типа, що я хочу весілля в українському стилі.
О, давай.
Давай.
Дзвониш в ресторан і бронюєш дату, святкуєш весілля в українському стилі.
Так. Так.
Супер.
Файно, давай.
Поїхали.
Модерн, добрый день.
Добрий день.
Да.
Я Валера Абстракція. Дивіться, я хотів би на наступний тиждень, ні, не на наступний тиждень, на листопад місяць договоритися за весілля у вас. Можна?
Алло. Не понимаю, что вы говорите, алло.
Алло, алло. Говорю, ресторан «Модерн».
Да, ресторан «Модерн».
Хорошо. Хотел бы заказать на следующий месяц места для цього свадьбы.
На какой месяц?
Следующий.
На какой месяц?
Як листопад?
На следующий месяц.
Листопад.
На листопад, на листопад.
Я сейчас трубочку передам, хорошо? Поговорите с управляющей, она столы вас принимает.
Да, хорошо, хорошо. Або рубай, або рубай.
Да, я вас слушаю.
Алло, алло, вы на связи?
Да, я вас слушаю.
Хотел бы на октябрь месяц свадьбу в украинском стиле.
Мы свадьбы, к сожалению, не проводим.
А что проводите? Это какой-то кринж, як вы не проводите свадьбы.
Можно просто поужинать. Мы не проводим свадьбы.
Но это какие-то рофлы, это какие-то рофлы со мной. Как не проводите? А просто заказать, если я хочу сделать своей девушке предложение.
Да, можете, конечно.
О, все, вы мой краш, смотрите. Але можна це зробити в українському стилі?
Это в каком? Ну, это как вы это представляете?
Ну, в козацькому стилі. Щоб ви там вишиванка, офіціанти були в шароварах, з булавами.
У нас есть такой зал.
О, серйозно?
У нас есть отдельный такой зал, называется «Славянский».
Ні, а український? Ні, ні, слов'янський — це слов'янський базар, це у Вітебську. Мені треба український. Бо це якийсь зашквар виходить.
Очень плохо слышно вас.
Що ж пранкуєте мене? Це якийсь пранк.
Нет, я просто очень плохо вас слышу. Через слово.
А лол, це просто якийсь лол. Це що ж лол якийсь просто. Чуєте мене добре чи ні? Просто розумієте, я блогер, мільйонник, та, у мене 10 тисяч. І я би хотів от зробити, знаєте, хайп, що я в Криму на свіданці в українському стилі. Ви знаєте, який би це хайп був?
К сожалению, нет.
Ну чого причина? Ви розумієте, це якийсь зашквар. Ви що ж крінжуєте, це що ж, ну, взагалі якісь рофлите з мене. Юля!
Плохая связь.
Ну добре, все, давайте.
<laughs> Ні, ну класно. Ти всі слова використав.
Файно? Дякую.
Давайте Васі поаплодуємо. Воу, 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 воу! Дуже круто. Дуже круто.
Прикольно, я довольний, но мені дуже не сподобалося, що вони типа по-українськи не розуміють, а потім розуміють, і оцей момент, що я кажу в українському стилі, вони, у нас є слов'янський.
А потім розуміють.
Ну, типу, який слов'янський, якщо я кажу український. Типу. Ну, ці моменти мені не сподобалися, але загально прикольно.
Ну нічого. Скоро ми повернемося додому і все буде в українському стилі. Слава Україні!
Героям слава, але загально прикольно було.
Я дзвоню в барбершоп.
Тепер вставне слово.
Тепер тема слів, які я повинен використати. Вільні слова.
Файно.
Добрий день.
Добрый.
Я хочу записатися до вас на стрижку. Коли є вільні дати?
Сегодня все свободно. Ну, сегодня свободный день. Можем, в какое вам время удобно будет?
А завтра можемо? От сьогодні в мене не виходить. Завтра.
Завтра можно, да?
А завтра після обіду можна?
Да.
Дивіться, Артем, але яка історія?
Какое конкретно время, скажите?
Дивіться, Артем, яка історія? У мене просто побажання таке трошки незвичне. Я був місяць назад собі вибрав букву Z, а тепер я передумав і хочу пофарбуватися в синьо-жовтий колір. Чи ви б могли мені таке зробити?
Нет, к сожалению, такого не сможем сделать.
Ну, а просто мене якось так постригти, щоб більше букви Z не було видно, бо мені вже соромно, що я це зробив.
Ой, отличное, конечно, у вас пожелание. Но думаю, что на этот счет с вами я не смогу вести дальше беседу.
Ну, добре, тоді давайте якось подумаємо, як би ми могли це питання вирішити. Дивіться, в мене просто проблема ще з телефоном. Я можу... От, у вас є зарядка взагалі в вашому барбершопі, щоб я зарядив телефон?
Да, конечно.
Супер. Ще дивіться, така історія. У мене алергія. Я от якщо бритвою користуюся, то в мене зразу висипка, так, щоб от бритвою мене не стригли. Так можна буде зробити?
Да, можно будет без проблем.
Але і ще дивіться, який момент. Я такий трошки примхливий, насправді, пацієнт. Мені треба, щоб барбер мій був такий дуже, знаєте, динаміка, щоб була в його роботі, щоб він то повільно стриже, то швидко. Так можна буде зробити? Ну, така, щоб енергія в нього була.
Но это Здравствуйте. Это уже лично можно будет с барбером пообщаться. Я думаю, что можно будет. Ладно.
Ні, Артем, секундочку, ще одне прохання. Ще одне прохання. Артем, дивіться, ну давайте, щоб я на завтра вже записався, ви мене десь записуєте на годинку четверту. Я просто сьогодні от роблю аналіз реп-індустрії і завтра, в принципі, зміг би до вас <laughs> виключив.
Файно.
Тверк Каті Пушкарьової лишився. Ну.
Ну, прикольно, прикольно, прикольно.
Вась, ти готовий?
Готовий.
Давай, вибирай, куди ти дзвониш.
Я дзвоню в студію звукозапису.
Ти дзвониш в студію звукозапису і яка тема в тебе буде?
Мультфільми і фільми. Знаєш, що би я говорив? Що я хочу записати український реп патріотичний.
Давай.
Коли я можу прийти записатися.
Готовий?
А де це? Це в Криму?
Крим.
Давай. Алло?
Да, добрый день, студия Бродвей.
Добрий день. Добрий день. Студія звукозапису, правильно?
Студия, да, Бродвей, да, все верно.
Файно. Мене звати Антон, можна просто The best in the world rapper. Я репер молодий і хотів би записати трек на наступний тиждень у вас, на понеділок, вівторок.
Да, ну смотрите, мы сейчас фотошкола и фотостудия, мы не записываем уже.
Добре, давайте тоді мені якусь фотосесію зробіть тоді, добре?
Добре.
Бо я репер, я дуже крутий репер, я прям, ну, з усіх реперів, то у топ-100 українських реперів, то я, ну, у 200 входжу. Я би хотів, аби ви там мене файно пофотографували в українському стилі, що я там стою з калашами. Ви не подумайте, що я якийсь там шрек. Я, ну, взагалі заряджений, симпатичний.
Как вас зовут?
Антон, у мене там є треки Чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл, їбашу друсню, чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл. Це з старого треку. Ще в мене є трек про Білосніжку і сім гномів і орків. Там, що Білосніжка захуярила і сім гномів, і сім орків. Теж це мій трек із «Грязні шлюхи Білгорода» з старого альбому мого. Чуєте мене?
Скажите, что от нас вам нужно, да?
Фотосесію. Фотосесію в українському стилі реперському, а потім, що я типа Нео з Матриці. Що я такий стою в окулярах чорних і вбиваю орків.
А где вы сейчас находитесь, да?
Я не розумію по-польськи. Годненько говорити, ну, понятніше.
Где вы сейчас находитесь?
Я зараз нахожусь у цьому, в Симферополю.
Площа Леніна покійного Дениса. Я, коротше, ви лиш кажіть мені адрес, я як Форест Гамп побіжу і це, і пофоткаюся. У такому, ви знаєте, пофоткайте мене, бо я вижу, що ви жінка толкова, що ви роздупльона, що ви шарюще. Файно мене пофотографуйте, кажу, три стиля. Український, друге, що я не з матриці, і третє, що я... Ви дивилися «Володар перснів»? От я хочу, що я так як той Фродо, у мене теж якраз ноги зарослі. І що я там прийдуть чи мої чотири кінта, хобіти й орки. Знаєте, що ми будемо орків усіх убивати. А вони там з унітазами.
Я думаю, что вы можете найти где-то. Я вам перезвоню.
Ну добре, передзвоніть мені.
Топчик.
Ну що ж, наша передача та як життя Бориса Моїсеєва закінчене.
Але у нас є до вас прохання. Напишіть в коментарях, хто в цьому шоу сподобався вам більше. Щоб ми знали, що вам подарувати в наступному випуску нашого телефонного шоу, яке має назву 380 ПАТЄРЬ 0.
Пакет. І може вам щось не сподобалося, що ж би ви додали, що ж забрали. Обов'язково пишіть це все в коментарях. Ми до всіх коментарів прислуховуємося, все читаємо. Тому активні будьте.
Добре. Ну то все, па-па.